На фронті нове велике загострення. Ситуація різко змінюється прямо у ці хвилини. Сирський вийшов із важливими словами до всіх українців, вирішив розкрити, яка ситуація насправді, аби кожен був у курсі. Адже нещодавно було багато інформації про деякі просування рашистів, тож головком детально роз'яснив, що відбувається і чого чекати. Про все це почуйте у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту про ситуацію на всіх напрямках фронту та зробив вражаючу заяву для всіх українців. Перш за все, Сирський провів щомісячну нараду із командирами підрозділів безпілотних систем. На зустрічі Сирський нагородив відзнаками сто сорок сім військовослужбовців підрозділів безпілотних авіаційних комплексів, які успішно нищать ворога та його техніку ударними Б П Л А. Окрім того, Сирський доповів президенту і про ситуацію на всіх напрямках фронту. Загалом Донеччина і Запорізький напрямок дуже складні, жорсткі дії ворога. Але стійкість українських підрозділів має вирішальне значення. Щодо Курської операції були намагання Росії відтиснути позиції Зе Се У, але українські воїни тримають визначені рубежі. Щодо Курщини, то головнокомандувач Збройних сил України заявив, що Ерефія перекинула туди близько п'ятдесяти тисяч військових, чим послабила свої позиції на фронті в Україні. За словами Сирського, російські війська перекинули ці сили із інших фронтів, де вони вели наступальні дії. Головнокомандувач також підкреслив, що такі дії Ерефії призвели до ослаблення рашистських угрупувань на інших напрямках, зокрема у Запорізькій, Херсонській та Краматорській областях. Ну а тим часом у рашистських пабліках поширюють інформацію про контрнаступ армії Зе Ес Ер Еф та навіть повідомляють про закріплення рашистів в одному із населених пунктів. Після того, як сили оборони частково повернули позиції, куди влізли рашисти, війська Ер Еф почали знову посилати колони на штурм. Однак президент України Володимир Зеленський заявив, що вже декілька діб тривають спроби рашистів прорвати оборону Збройних сил України на Курщині. Українські військові тримаються та контратакують ворога. Як інформує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, війна там динамічна, маневри відбуваються характерні для лісистої місцевості. Дуже велика динаміка, тому важливо не фіксуватися на якихось висновках, як остаточних. Важкі бої, постійно ситуація змінюється. Російські воєнкори взагалі намагаються тему засушити, бо не виходить все, як хотілося їм, пише Коваленко. Аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке взагалі заявив, що Збройні сили України можуть покинути Курську область Р Ф найближчими тижнями. Він зазначив, що рашистські війська продовжують наступати на позиції Зе Се У Курській області із заходу на села Любимівка та Новоіванівка. Вони також вибили українських військових із останнього села біля райцентру Коренева. Окрім цього, рашисти скорочують український плацдарм і зі сходу, де відбили село Бірка і Спальне. Наразі тривають бої за село Плехове. І з початку контрнаступу росіяни пройшли там уже тринадцять кілометрів. Цитує аналітика далі.
Динаміка у Курській області така, що після більш ніж двох місяців Ерефія здебільшого змогла повернути собі контроль, хоча велика битва за Суджу, взяте українцями місто, ще навіть не почалася. Тому поки що ми не знаємо, як довго українці зможуть там протриматись, наскільки хорошу оборону вони там вибудували. Та, звісно, наймовірніше ми побачимо це вже найближчими тижнями, найпізніше місяцями. Висловив думку Рьопка і додав, що наразі динаміка така, що рашисти повільно просуваються у бік власного кордону і витісняють українців. Також головнокомандувач Збройних сил України днями провів чергову телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генералом Чарльзом Брауном. Вони обговорили реалізацію воєнної складової плану перемоги. Ось що сказав про це сам главком. Ознайомив із актуальною безпековою обстановкою в Україні та критичними потребами Зе Се У в озброєнні, військовій техніці, боєприпасах. Обговорив шляхи реалізації воєнної складової плану перемоги президента України та наступні кроки щодо виконання спільних проєктів, написав Олександр Сирський. За словами головнокомандувача, під час розмови також скоординували погляди у рамках підготовки до двадцять п'ятого засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться на рівні глав держав-учасниць контактної групи з питань оборони України. Раніше в інтерв'ю Сі Ен Ен головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський наголосив, що немає жодних сумнівів у тому, що Україна дійсно поступається Ерефії в озброєнні та чисельності, коли намагається захиститися від російської агресії. Ворог дійсно має перевагу в авіації, в ракетах, в артилерії, в кількості боєприпасів, які вони використовують. Звичайно, в особовому складі, танках, Б М П, сказав він. Але той факт, що Ерефія має таку матеріальну перевагу, змушує Україну ставати розумнішою та ефективнішою у спробах ведення війни, додав Сирський. Ми не можемо воювати так само, як вони, тому ми маємо застосувати найбільш ефективний підхід, використовувати наші сили і засоби з максимальним використанням особливостей місцевості, інженерних споруд, а також використовувати технічну перевагу, сказав Сирський, підкресливши передову українську програму безпілотних літальних апаратів та інших високотехнологічних озброєнь власного виробництва. Сі Ен Ен зазначає, що Сирський був призначений головнокомандувачем Збройних сил України в особливо важкий для України час. Нестача боєприпасів через багатомісячні затримки у доставленні військової допомоги США, а також брак особового складу у Зе Се У після двох років протистояння наступу Ерефії. Головком тоді сказав, що першочерговим завданням є збільшення кількості військових, і в Україні ухвалили закон про мобілізацію. Сирський визнав, що мобілізовані українські військові вирушають на поле бою, отримавши менше підготовки, ніж йому хотілося би. Звичайно, кожен хоче, щоб рівень підготовки був найкращим, тому ми готуємо висококваліфікованих професійних військових. Водночас динаміка на фронті вимагає від нас якнайшвидшого залучення призваних військовослужбовців, сказав він. За словами головнокомандувача, мобілізовані проходять один місяць базового військового вишколу, а потім від двох тижнів до місяця більш спеціалізованої підготовки, перш ніж їх відправляють у бій. Сирський зазначив, що затримки у наданні військової допомоги з боку США спричинили серйозні невдачі на полі бою і призвели до падіння бойового духу, що, за його визнанням, досі залишається проблемою.
Він сказав, що часто їздить на фронт і намагається проводити час зі своїми солдатами. Ми говоримо однією мовою. Ми розуміємо один одного, незалежно від того, із ким я розмовляю. Чи це звичайний солдат, стрілець, наприклад, чи командир бригади, чи командир батальйону, сказав він. Я на цій війні з чотирнадцятого року, сказав він. Іншими словами, фронт – це моє життя. Я знаю усі проблеми, із якими стикаються наші військовослужбовці, солдати, офіцери. Тоді Сирський завершив інтерв'ю, подякувавши західним союзникам України за підтримку. Перейшовши із української на англійську, він сказав: разом ми сильніші, разом ми можемо перемогти. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.